Боже, якби ви тільки знали, як важко даються зйомки вдома, зйомки, коли ти не на тому місці, де ти звик робити, зйомки напередодні свят, це просто, це просто ужас, це просто кошмар, я себе змушую просто. Просто змушую себе ніби працювати, мені це не подобається. Але я тут, я на цьому каналі. Давайте, останній випуск скандалу в цьому році. Наступний випуск вже підсумки року, тому полетіли. Всім привіт, я Сергій XALUS, це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися тут в інтернеті. Кожен третій день впродовж року я приходив на цей канал і розповідав вам все найцікавіше, що я побачив в інтернеті, і розповідав вам. Ми обговорювали це в коментарях і на каналі. Дякую вам величезне, що ви це робили. Якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтеся. Якщо не кидали ще лайк, то киньте мені лайк, це найкращий буде від вас подарунок. А ми починаємо обговорювати найцікавіші, найскандальніші теми, які відбуваються ось під кінець року. Закінчився один із найхайповіших сезонів «Холостяка». Закінчився «Холостяк» з Цимбалюком і перемогла, значить, перемогла Надін. Як багато хто зливав, як багато хто розповідав, Надін отримала перемогу і «Холостяк» обрав саме її. У фіналі шоу актор подарував каблучку фотомоделі та відеокреаторці Надін Головчук із Хмельницького. Протягом сезону між ними швидко виникла хімія. Надін була відвертою, саме з нею Цимбалюк уперше поцілувався на проєкті. А також вона справила гарне враження на його родину. Після старту проєкту Надін зазнала критики через жарт про, значить, відключення світла, який українці визнали недоречним під час війни. На це відреагували навіть ДТЕК. Згодом її також звинуватили у жорстокому поводженні з твариною через старе дитяче фото з собакою, де вона за шкірки тримає свою собаку. Скандальна дівчина, багато скандалів з нею пов'язано в мережі, багато про неї говорили. І, напевно, така була прикута увага до неї ще й тому, що дуже рано злили, що саме вона переможе. І Беспалов зливав, і навіть Олена Мандзюк зливала, ну про неї ще потім поговоримо. Ну не знаю, мені не особливо сподобалась ця дівчинка, я був, я вболівав за іншу, але, але я не Тарас Цимбалюк і я не приймаю участь у шоу «Холостяк». Як вам вибір Цимбалюка, пишіть в коментарях, але мені здається, що щось нічого в них і не вийде, якась вона така ніяка. В цьому році ми «Холостяк» обговорювали з різних сторін, але найбільше, що мені хотілося би сказати, це каналу С Т Б, будь ласка, перестаньте робити такі крінжові побачення. Які в цьому сезоні були крінжові побачення? Я просто на це дивився і я розумів, ну стільки реклами вбухано, стільки реклами там в цьому, в цьому випуску, невже не можна було зробити якісь гарні побачення? Ну найміть людей зі смаком, найміть людей, які будуть хоча б якось розуміти, бачити картинку. Оце от побачення в ванні з яблуками мене просто вбило. Це, ну, це такий якийсь дві тисячі дванадцятий рік, дві тисячі десятий рік, розумієте? Щось, щось в цьому дусі. І з одного боку вони і Цимбалюка викладають як якогось дебіла, який робить дурацьке свідання, і з другого боку і себе як проект викладають дуже-дуже малобюджетним, тому що це все виглядає в місті, ну просто, просто погано. Тож напишіть, яке ваше побачення було улюблене в цьому році. Моє оце от в ванні з яблуками. Це просто, ну, крінжовіше не буває. Сидять голі, труться у воді друг об друга.
В, в саду якомусь якась ванна з фотостудії. Ну, коротше, дишман повний, жах повний, некрасиво, не естетично, не романтично. Коротше, от правда, не романтично, якось немає цієї романтики, яка була раніше, ця телевізійна магія, яку раніше робили С Т Б, вона зникла. А каблучка, яку подарував Тарас Цимбалюк своїй переможниці, коштувала сто п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Це, значить, каблучка з білого золота з діамантами від бренду, по-моєму, Сова, кажеться, да? Да. Ювелірний дім Сова. Раніше, пам'ятаю, дарували каблучки в холостяку з таким жирним, жирним е, бриліантом, але це були фейкові, це були фейкові е, каблучки, їх потім здавали, їх нікому не дарували. А тут, думаю, це реклама була Сови, тому думаю, що реально подарували цю каблучку. Стрімери проти С Т Б, стрімери проти Холостяка. Що ж відбулося? Є відомий такий стрімер український, як Філіп Тремба, Тремба, як правильно наголос, не пам'ятаю. Маю право перепутати наголос, тому що Філіп колись був моїм головним хейтером. Якщо ви не знали, колись були такі золоті часи, але зараз хочеться стати на захист Філіпа, тому що йому кинули страйк С Т Б через його огляди на Холостяка. Тобто він на своїх стрімах оглядав Холостяка, він дивився Холостяка і коментував. Це тільки піднімає рейтинги проєкту, це тільки піднімає обговорення проєкту, і це тільки змушує людей ще більше подивитися Холостяка. В цьому нема нічого поганого. Але в С Т Б дуже застарілі поняття, і вони вирішили, що це авторський контент, і його не мають права ніхто транслювати, крім них. Я розумію, якби він транслював це зливаючи, чи транслював це перед тим, як вийшло в ефір, чи ще щось. Тобто він викладав ці огляди вже після того, як вони вийшли в ефір, чи стрімив під час того, як ефір виходив, да? Чи дивився навіть записи ефірів. І С Т Б кинули йому на канал страйк. Як ви знаєте, два чи три страйки і канал видаляється. І це дуже хірова історія, тому що якщо блогеру видаляють канал, він втрачає все. Він втрачає свій заробіток, він втрачає свою аудиторію, і це дуже печальна історія. Мені здається, що С Т Б має переглянути взагалі своє відношення до блогерів і стрімерів, тому що їх проекти і їх шоу живуть завдяки тому, що блогери, стрімери, тіктокери оглядають їх контент. Якби не було інтересу до їх контенту, їх би проекти вже давно би померли. Тому зараз на їх місці треба сказати Філіпу дякую за співпрацю, дякую, що безкоштовно піарив наш проект і привертав до нього увагу, а не кидати страйки. Бо це дійсно нерозумно. Це нерозумно з точки зору навіть якогось піару елементарного. С Т Б дійсно має заборонити показ будь-кому. Тут закон на їх стороні, і ми це поважаємо. Але прикол в тому, що всі десять випусків до фіналу всім було норм. С Т Б з офіційної сторінки приходили і коментували нам тіктоки з реакціями на, на, на наше шоу. Вони, звісно ж, були в курсі про наші стріми після ТВ-платформи. Це була найпопулярніша трансляція «Холостяка» в Україні. Саме тому всі й кажуть, що можна було просто попередити, написати, щоб ми це не дивились, а не втиху їбашити страйки саме перед фіналом. Я теж вважаю, що це нечесна історія, що треба було попередити, попросити, от тим паче, що можна написати листа, можна написати там йому в Інстаграм, ще кудись, попередити, що це може каратися авторським правом і це може бути страйк і так далі, а не створювати умови, в яких блогер може втратити свою сторінку. Тому що Філіп робив це не на зло, а він просто оглядав актуальний контент, тому він це і дивився. Ну, коротше, дивна історія, дивна історія, С Т Б повели себе тут не дуже по-людськи. Сюди вписалася ще Олена Мандзюк. Олена Мандзюк навмисно злила інформацію про переможницю шоу «Холостяк». Вона вийшла, значить, в Тредс, в свою улюблену соцмережу, написала, як кинути страйк на С Т Б, щоб їх нахуй знесло зі всіма дегенеративними шоу. Нагадаю, що колишній хлопець Олени Мандзюк, минулий холостяк, да, обідав таки на С Т Б у неї є. Це просто піздець, С Т Б зносить канал тому, хто мільйон гривень за стрім збирає для З С У. Дно пробито вже було давно. І це правда, у Філіпа не тільки стріми веселі, там де він щось там оглядає чи, чи грає в ігри, він ще й збирає донати на З С У. Тому це дуже глупо з боку С Т Б і репутаційно, звісно, мінус. Тож бажаю С Т Б трошки включити голову, відкликати, значить, страйк і розійтись по-нормальному, а не ламати долю блогерів за те, що вони просто дивилися ваше шоу. Багато інфи про холостяк не буває, правда? А наступною холостячкою може стати Анна Трінчер. Анна Трінчер хотіла би стати головною героїнею проекту «Холостячка». Аню в наступній холостячки, пише Гріша Решетнік. На що відповідає Трінчер? Хочу. Звісно, хоче. Анічка, Анічка хоче рейтингів, Анічка хоче уваги. І, звісно, це би було цікаво. Трінчер цікава дівчина, за нею було би цікаво поспостерігати. Я думаю, багато би цікавих хлопців прийшло на цей проект за Анією. Тому я даже, я даже якось і не проти, я би даже навіть таке глянув. Як ви відноситесь до такого, до холостячки у вигляді Анни Трінчер, напишіть в коментарі. Дурнєв викликав обурення серед родин з особливими дітьми через вислів про блогерів з Д Н Р. У мережі спалахнув скандал після слів Олексія, який порівняв блогерів з Д Н Р з людьми із синдромом Дауна. Родини дітей з інвалідністю заявили, що таке порівняння є образливим і неприпустимим. Ну, а коли ви бачили якусь дуже високу мораль у Льоші Дурнєва? Льоша Дурнєв ніколи не підбирав слів, і я думаю, що він не хотів образити дітей з синдромом Дауна, я не думаю, що він хотів, він хотів образити блогерів з, з Л Н Р, Д Н Р. От тих він хотів точно образити, а дітей і людей з цим синдромом навряд чи він хотів образити. Просто він ніколи не підбирає слова, і у нього такий чуть-чуть маргінальний контент. Чуть-чуть такий, да? Він, ну, якби, там про нову етику, про це все, про підбери слова, про це там не чутно на цьому каналі. Він завжди був таким достатньо маргінальним блогером. Ну, кажу, як є, в нього такий юмор, Дворовой. Тому Льоша Дурнєв ніколи не був особливо якимось моралістом і ніколи особо не підбирав слова. Тому я цьому взагалі не здивований і ображатися на нього навіть якось глупо, хоча це дебільний вислів, я би на місці Дурнєва вибачився перед цими родинами. А, дебільний вислів, але я розумію, що Льоша Дурнєв не, не та людина, яка би хотіла образити цих людей і якось там, знаєте, про них погано сказати. Про ДНРівців він би погано сказав. Пройшли танці з зірками, танці з зірками відбулися, і ми з вами поринули в таку трошечки ностальгію. Я включив канал один плюс один, я хоча був і на зйомці, але коли включив один плюс один, боже, як це було хорошо, як це було приємно, як це було класно. Це просто ніби закінчилася війна, ніби ти повернувся до воєнні часи, і ти дивишся в неділю танці з зірками і вболіваєш, і ці всі зірки на паркеті, і так все гарно, і так все класно. Мені дуже сподобалася Даша Квіткова, мені дуже сподобалася Денисенко, мені дуже сподобався... Боже, як цього актора звати? Я забув, як звати цього актора, але він теж дуже класний. Кола круто виступила, Добринін дуже старався. Ну, коротше, всі, всі дуже постаралися, всі танцювали заради благої мети. І зараз ви теж можете проголосувати і задонатити на Superhumans. Значить, голосування ще триває. Я так і не зрозумів, першого чи тридцять першого числа вони вийдуть в прямий ефір і оголосять переможців цього одного випуску танців з зірками. Також були зіркові виступи. Виступав Монатік з оркестром, було дуже дорого, розкішно. Виступала Джері Хейл з Фрідомом, теж було дуже гарно. Виступала Клавдія Петрівна. Клавдія Петрівна виступала, і що ви думаєте, мені сподобалося. Клавдію Петрівну перестали робити чучелом. Клавдія Петрівна вийшла як молода, цікава дівчина. Клавдія Петрівна змінила образ, змінила перуку цю придурочну, змінила мейкап. Вийшла цікава, красива дівчина з якоюсь концепцією номеру, і це було красиво, це було вау. Я взагалі забув про Клавдію Петрівну, взагалі забув, як вона виглядає. І я чекав, що зараз вийде щось незрозуміле, якась дика пародія на Сію, а тут nice to see you. Я прям респектую Клавдії Петрівні і хочу сказати, що ця тиша на неї повпливала дуже позитивно, тому що вона змінилася на краще, правда. Бо коли вона стала різко популярна, вони почали щось мудрити з її образами таке, ну, що просто на голову не налазило, навіть їй на голову не налазило. А зараз, ну, зараз мені вже подобається. Хто не встиг подивитися, дивіться в записі «Танці з зірками», а також голосуйте, тому що це донати. І це супер. Донати не донати, а донати на зе ес у, на Superhuman. Ну а ми переходимо в зарубіжний шоу-бізнес. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Тімоті Шаламе, головний герой минувшого року, святкує своє тридцятиріччя. Тімоті Шаламе за свої тридцять років встиг зробити дуже багато галасу. З фільму Call Me By Your Name почалася його така величезна, величезна популярність, величезна його кар'єра. Він став дуже востребованим актором, і в тридцять років у нього дуже багато успішних стрічок. Зараз виходить нова стрічка, яка супер має бути популярна, яка має принести йому Оскар. Він робить все можливе, щоб отримати Оскар, і зустрічається з Кайлі Дженнер, напевно, заради цього, тому що не знаю, як пояснити ще їх відносини.
Ну, коротше, Тімоті Шаламе прям зараз старається, багато дуже чого робить, багато десь знімається. Остання навіть обкладинка Анни Вінтур у Vogue була знята для Тімоті Шаламе. Жахлива обкладинка, жахлива, просто ужасна обкладинка. І ще й остання обкладинка Анни Вінтур, і Тімоті Шаламе там жахливий, але вже як є, перестаралися, напевно, дуже. І вийшло щось от таке. Тому бажаю всім нам до тридцяти років встигнути зробити як мінімум хоча б одну третю того, що зробив Тімоті Шаламе, тому що це розкішно, це вау, це дуже успішна кар'єра. Всі в захваті від нової частини Аватара. У Аватара вийшла третя, здається, да, частина? Да, третя частина Аватара вийшла в кінотеатрах, і зараз всі йдуть на цього Аватара. І не дивлячись на те, що він іде майже три години, всі виходять в якомусь захваті із Аватару. Для мене перша частина Аватару була крута, мені дуже вона сподобалася. Друга частина мені не сподобалася. Перша була взагалі якась така революційна частина, вона зробила якийсь новий жанр кіно, цей Аватар. Це така, таке було красиве фентезі, яке підкорило весь світ. Зараз вже до Аватару відноситься спокійніше, тому що ці вже технології, ці вже картинки, ці вже фентезі настільки сильно порозвивалися, що вже нічим нас не здивуєш. Але кажуть, що хороший сюжет, хороший сценарій, і люди, правда, радять іти в кінотеатр на Аватара. Тому якщо ви ще не були, можете обов'язково сходити на канікулах. Кані Вест хоче подорожувати по Росії. Кані Вест хоче подорожувати по Росії. Репер опублікував список бажань, серед яких виявилося, значить, подорож по Росії і по Транссибірській магістралі. Також музикант хоче завести мопса. Мопс у мене вже є, і він названий в честь Кані Веста. Якщо ви не знали, мій Вест названий в честь Кані Веста був. Тому що тоді я дуже любив Кані Веста, Кані Вест тоді ще не сходив з розуму, він був один із передових, найуспішніших реперів світу. А, він тоді був чоловік Кім Кардаш'ян, дуже успішний, розкішний, і класно виглядав, і робив класний, класний стиль роздавав. А зараз, ну, просто читаю його плани на майбутнє і думаю, на. Сподіваюся, з Росії його не випустять, коли він туди поїде, тому що пам'ятаємо його колекції з символікою нацистів, і його звинувачують у відродженні нацизму, тому, сподіваюся, Росія його там і закриє. Зоотрополіс два заробив один і двадцять сім мільярда за двадцять шість днів і став шостим найкасовішим мультфільмом в історії. Хто бачив, як вам? Я бачив, мені супер. Значить, Зоотрополіс дуже крутий мультфільм, дуже з класними цінностями. Класно, що сьогодні роблять такі мультики, де можна дивитися і дітям, і дорослим, і показувати дітям, щоб вони запам'ятовували якісь цінності, вкладалися через ці мультики, вони вчать чомусь. Дуже класний фільм, класний мультфільм, дуже класно намальований, гарна картинка. Тож, якщо буде у вас час на новорічних канікулах, обов'язково йдіть в кіно, якщо у вас є діти, або ви самі любите мультики. Я люблю мультики, коли в мене похмілля. Я, правда, коли в мене похмілля, я йду на мультфільм, бо там мені погано, знаєте, я думаю, що я вже вмираю, а в мультфільмі завжди все закінчується дуже хорошо, і я прям оживаю. <laughs> Померла легендарна французька акторка Бріджит Бордо. Вона померла у віці дев'яносто один рік. Довго-довго прожила, красиве життя, розкішна жінка, розкішна акторка, просто еталон краси була французької. Дуже гарна і назавжди вийде в історію. Прожила дев'яносто один рік і зараз, знаєте, коли там я читаю якісь новини, раніше я читав, там померла якась акторка у віці вісімдесят-дев'яносто років. І думаю, ой, як шкода, як шкода. Зараз я коли бачу такий вік, думаю, напевно, класне життя прожила, довге життя, тому що зараз бачу, як у нас гинуть люди на фронті та просто живучи від обстрілів у, там, у вісімнадцять, у дев'ятнадцять, у двадцять років, і думаєш, от цих шкода, от ці не прожили, ці ще не бачили життя. А ці вже пожили, вже віджили своє, тому світла пам'ять і дякуємо за красу і талант, який вона несла в своє, в наше життя. Легендарний фільм «Красуня» може бути перезнятим. Значить, Мірос повідомляють, що пройшла початкова стадія переговорів з руководством Діснею. Да. А управління Діснею вже веде переговори з головними акторами цієї прекрасної картини. Джулія Робертс і Річард Гір погодилися знятися у новій частині. Мені дуже подобається, що будуть ті ж самі актори, що це не будуть якісь нові актори. Можна зараз подивитися, як вони виглядали, як виглядають зараз. Дуже сильно змінилися, особливо він дуже сильно змінився, тому що він такий був красунчик, да? А зараз він вже дідуганчик трошки. А вона збереглася, ну, шикарно, просто вау. Мені дуже подобається цей фільм, мені дуже подобалася історія кохання, і воно таке прям Ромео Джульєтта. Це просто вау, легендарний фільм. Якщо ви його ще не дивилися, сьогодні у мене день рекомендацій фільмів. Дивіться обов'язково, а я чекаю, щоб його перезняли, тому що це буде щось на легендарному. Український щедрик продовжує лунати на весь світ, і прозвучав він під час різдвяної промови короля Чарльза третього. У Вестмінстерському аббатстві композицію Carol of the Bells виконали хор Songs for Ukraine разом із хором Королівської опери. І її почули мільйони глядачів у Великій Британії. У Великій Британії є традиція, коли король чи королева до них звертаються з поздоровленням. Це було таке, це було придумано Єлизаветою Другою після її пограбування, коли їй сказав грабіжник, що треба бути ближче до народу і частіше до нього звертатися, вона придумала таку історію, як звернення під час Різдва. І вона записувала ці поздоровлення до нації, і зараз це продовжує робити її син Чарльз третій. Він звернувся до свого народу та, значить, після його промови прозвучав легендарний щедрик. Отак, дуже приємно бачити на світовій арені знову наш, знову наша пісня лунає по всьому світу.
Глядачі дуже сильно розкритикували Мілі Бобі Браун за те, що вона зробила собі пластичні різні зміни. Значить, не тільки у нас в Україні критикують акторів, що вони роблять щось зі своєю зовнішністю, а й в Америці теж. Глядачі запідозрили акторку в використанні ботокса і філерів перед началом зйомок нового сезону серіалу і тепер роблять з нею меми. Глядачі вважають, що її п'ятнадцятирічний персонаж виглядає не по-справжньому, виглядає досить штучно, що п'ятнадцятирічна дівчинка, яку, яку вона грає, обколота філерами, виглядає не дуже круто. Ну, я погоджуюсь, що вона виглядає набагато дорослішою, але це питання до продюсерів, чому вони не приписали це в контракті, чому вони не прописали якісь певні там правила, що не можна змінювати свою зовнішність, але я нічого в такого в цьому не бачу. Ну, тобто вона не, не занадто це зробила, в неї не якісь там супервеликі губи накачані, чи якісь там супер якісь закачані філери, тобто буває набагато гірше, але чомусь саме до неї прикопалися. Дуже шкода. Я не люблю таке, коли там люди прикапуються до акторів чи до зірок просто в цілому, що от, що ти з собою робиш, що ти з собою наробила. Я привик тебе бачити такою, а ти себе бачиш от такою. Чому ви не даєте можливість людям бачити себе такими, якими вони хочуть? Може, вона все життя мріяла про великі губи, може, вона все життя мріяла про скули, і їй цього хочеться, і вона живе своє життя, не ваше, і не має оправдовувати нічиїх сподівань. Тому, будь ласка, давайте не будемо, значить, таке робити, не будемо лізти в особисте життя інших людей. Я завжди кажу, що якщо людина робить якусь пластику, робить які, яку, якесь втручання, значить, їй це не подобається в собі, значить, вона хоче це змінити. Якби не хотіла змінювати, не змінювала би. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій Instagram, тікток, Тредс. Я є всюди. Обов'язково донатьте. Внизу залишаю вам лінк для донатів. Обов'язково дивіться «Танці з зірками». Там донатьте, всюди донатьте, де можете. Зараз кінець року. Треба допомагати нашому фронту триматися, допомагати нашим зе ес у, тому допомагайте обов'язково. Ну а я вам дякую. Це був останній випуск «Скандалу» в цьому році. Наступний випуск вже буде з підсумками, а потім вже третього числа ми побачимось з вами на цьому ж каналі і почнемо нові скандали року. Полетіли. Бувайте, пока!